Привіт, друзі! Давненько в мене не було відосиків на каналі, і ось потихеньку буду повертатися до процесу. Сьогодні хочу показати ось таку мініатюрку місяця. Це, здається, за липень. Е, так, така ось мініатюрочка Гормонжера нової фракції. Точніше, не фракція, а новий юніт для хорнітів. Виглядає досить прикольно. Я їх одразу не зацінив, вони виглядали якісь якось дивненько, як на мене. Але, подивлячись поближче, мені мініатюра навіть сподобалась. О, ці аугментовані ноги — це просто кайф. Вся така стилістика Mad Max мені дуже подобається таке. Це прям те, що мені треба в мою колекцію. От. Гарний хлопчик. І одразу я маю ще одну модель, яку я вже встиг пофарбувати. Вдалося дістати дві штучки. І ось так виглядає мій красунчик після фарбування. Ну, реально, Mad Max у всі поля. Так. Ось така ось мініатюрка вийшла. Сподіваюсь, вам сподобалось. Сподобався мій покрас, як я його пофарбував. До нових зустрічей, друзі. Бувайте!